Привіт! Мене звати Олена Лазар, я HR-директор, і я продовжую ділитися з тобою корисними порадами про те, як швидко знайти роботу своєї мрії. І сьогодні я продовжую відповідати на питання, які я отримую в себе в каналі. Нещодавно один з моїх підписників запитався, як заспокоїти нерви при підготовці до співбесіди, перед самою співбесідою і після. Дуже цікаве питання, і сьогодні я поділюся з тобою своїми порадами. Чому ми нервуємо перед співбесідою? 73% пошукувачів, як правило, говорять, що підготовка до співбесіди і сама співбесіда є найбільш нервовою і стресовою ситуацією, яку вони коли-небудь переживали. Які є прояви хвилювання перед співбесідою? Це, наприклад, кандидату не вистачає дихання, він задихається. Кандидат червоніє. І неочікувана необхідність сходити до вбиральні, при тому, що ви вже там були. Що ж зробити, щоб не хвилюватися? Намагайтеся організувати ранкову співбесіду. Коли ваше інтерв'ю буде назначено на 9:30, 8:30, на 10, у вас не буде багато часу для того, щоб крутити в голові подію, яка має з вами відбутися, і нервуватися, і накручувати себе ще більше і більше. Приготуйтеся до співбесіди. Про це я говорила у своїх попередніх відео, тому якщо тобі треба, переглянь їх, будь ласка, там є детальна інформація про те, як готуватися до співбесіди, як писати резюме, що можна, що не можна, на що треба звернути особливу увагу. Всю корисну інформацію ти знайдеш у моїх попередніх відео. Звертайся. Заплануй щось корисне і цікаве для себе після інтерв'ю. Наприклад, після співбесіди ви йдете з друзями пообідати щось смачненьке до ресторану. Або, наприклад, йдете і зробите собі якийсь коротенький шопінг і купите щось, про що ви давним-давно мріяли. Таким чином ви обдурите свою психіку. І співбесіда для вас не буде «О Боже, знов та співбесіда», а буде «Ну, коротенька співбесіда, а після неї буде весело». Порада номер 4. Я не буду унікальною, але я рекомендую кожному пошукувачу і кожному кандидату займатися фізичним здоров'ям. Ходіть, гуляйте, займайтеся спортом, катайтесь на велосипеді, робіть будь-що, навіть просто прогулянка в парку допоможе вам навчитися заспокоювати свої нерви і тримати в балансі своє психологічне здоров'я. І порада номер 5. Використовуйте позитивні афірмації. Афірмації – це твердження, які несуть якийсь позитивний характер і заряджають вас на цілий день. Якщо ви в це не вірите, спробуйте. Багатьом допомагає, і це дуже хороша рекомендація з мого боку. А тепер я хочу поділитися з тобою порадами, як заспокоїти нерви в день інтерв'ю. Порада номер 1. Обов'язково поснідайте. Сніданок забезпечить вас необхідною енергією, а поживними речовинами ваш мозок. Порада номер 2. Уникайте стимулянтів. Я знаю, з власного досвіду знаю, що деякі з кандидатів люблять бавитися медикаментами. Хтось, наприклад, перед співбесідою випиває забагато заспокійливих, а хтось, навпаки, Забагато стимулянтів. Не рекомендую цього робити, тому що ми, як люди, маємо достатньо механізмів, щоб самим заспокоїти свій організм, заспокоїти нерви, заспокоїти хвилювання. Слухайте музику під час того, як ви їдете або йдете на інтерв'ю. Тому рекомендую вам взяти той плейлист, який ви любите, який вам подобається, і той час добирання до інтерв'ю слухайте музику. Порада номер 4. Тримайте фокус. Що я маю на увазі? Не концентруйтеся цілком і повністю на тому, що ви хвилюєтеся. Інтерв'юери, як правило, знають, що кандидати приходять схвильовані. Тому професійний рекрутер буде робити все можливе для того, щоб на початку розмови налагодити контакт і заспокоїти кандидата. Професійний інтерв'юер має на меті закрити вакансію, тому він ніколи, бачачи кандидата, який хвилюється, не буде додатково його стресувати і хвилювати, щоб співбесіда пішла на нівець. І останні кілька порад, як заспокоїтись саме під час інтерв'ю. Використовуйте підсилюючі техніки. Що я маю на увазі, коли я говорю підсилюючі техніки? Посмішка ламає величезні бар'єри. Тримайте відкритими руки. Розумієте, що коли ви, наприклад, поставите руки на стіл, так, таким чином ви будете виглядати більш чеснішим і більш відкритішим. Тримайте спину прямо, так? Не сутультеся, розведіть плечі назад. Тобто використовуйте будь-яку техніку, яка допоможе вам почувати себе сильно, почувати себе впевнено. Все, що працює для вас, все ви можете використовувати. Слухайте уважно, відповідайте повільно. Перед тим, як відповісти на питання, глибоко вдихніть, подумайте і після того відповідайте. Це допоможе вам зібратися, знайти необхідну інформацію, адже ви її знаєте, ви готувалися, і покаже вас як впевненого в собі, розсудливого кандидата. Перенаправляйте або перефразовуйте ті питання, відповіді на яких ви не знаєте. Інтерв'ю викликає в нас багато стресу, багато тривоги, багато нервів. І це нормально. Але якщо ви підготуєтеся, використаєте якісь з цих технік, якими я з вами сьогодні поділилася, навчитеся розпізнавати себе, будете знати, які техніки працюють для вас і що саме вам треба зробити, то таким чином проходження інтерв'ю може стати для вас менш стресовим, менш нервовим, і ви побачите після одного, другого, третього разу, що ви навчитеся так управляти своїми емоціями, управляти своїм психологічним станом і зможете ефективно, якісно і корисно отримувати досвід з проходження співбесід і проходження інтерв'ю.